Що не так з Ілоном Маском? Що означають гарантії безпеки для України та коли вони почнуть діяти? Навіщо Росія проводить вибори на тимчасово окупованих територіях та чому вони нікчемні? Відповіді на ці запитання ви знайдете у цьому відео. А з вами Андрій Савчук, проєкт War Speeches Бліц. Нумо починати. Що не так з Ілоном Маском? Ексцентричний мільярдер Ілон Маск є одним із найвідоміших людей планети. Популярний він і серед українців. Чи радше був популярний, поки не наробив купу заяв, які навряд чи можна назвати проукраїнськими. Ба більше, як нещодавно стало відомо, Маск зірвав українську атаку на Севастополь у дві тисячі двадцять другому році. Зокрема, ЗМІ повідомили, що Ілон Маск наказав відключити зв'язок Starlink поблизу узбережжя Криму, щоб не допустити атаки України на російський військово-морський флот. Однак мільярдер заявив, що не вимикав супутникового зв'язку Starlink для дронів, а відмовився вмикати його там на запит України. На думку Маска, якби він погодився, то SpaceX стала б прямою співучасницею великого акту війни та ескалації конфлікту. Примітно, що окремі члени Сенату США вже пропонують розслідувати таку поведінку Ілона Маска. А ви як гадаєте, варто розслідувати цей епізод? Напишіть свою думку у коментарях. Ми ж нагадуємо, що це не перші вчинки мільярдера, які шкодять Україні. Зокрема, реагуючи на повідомлення про зрив української атаки, Маск повторив наратив про те, що обидві сторони повинні погодитися на перемир'я. Хоча на початку повномасштабного російського вторгнення Ілон Маск активно підтримував Україну, закликав триматися стійко, писав про відмову від російської нафти та надсилав в Україну термінали Starlink. Проте з того часу багато що змінилося. Зокрема, третього жовтня двадцять другого року у Твіттері Ілон Маск опублікував власний мирний план, який фактично означав капітуляцію України та був розкритикований громадськістю та політиками. Зокрема, бізнесмен пропонував віддати Крим Росії, який він нібито належав з тисяча сімсот вісімдесят третього року до помилки Хрущова, а також закликав забезпечити водопостачання на півострів. В анексованих Росією регіонах під наглядом ООН він пропонував провести вибори, і Росія мала би піти, якщо на це буде воля народу. Крім того, мільярдер не забув і про нейтральний статус України. На думку Маска, цілком ймовірно, що врешті-решт так і буде. Питання лише в тому, скільки людей загине перед цим. Крім того, Маск наголошував, що за таким сценарієм Україна втратить лише Крим, тому що Росія вдерлася на території, які однозначно обрали би бути частиною України. Примітно те, що тоді, у жовтні двадцять другого року, за інформацією ЗМІ, перед оприлюдненням цього плану, який активно тиражувала російська пропаганда, Ілон Маск розмовляв із Владіміром Путіним. Зокрема, у розмові з колишнім заступником міністра оборони США Коліном Калім бізнесмен сказав: «Ну, у мене була чудова розмова з Путіним». А вже цього року, дванадцятого вересня, компліментів Маску наговорив сам Владімір Путін, назвавши американського мільярдера видатною людиною, активним і талановитим бізнесменом.
Я думаю, це і визнають у всьому світі. У нього багато чого виходить, зокрема, за підтримки американської держави. Що ж, ми справді вдячні Маску за справи, які він робить на підтримку України, зокрема за термінали Starlink. Втім, Ілоне, досить вже поширювати наративи російської пропаганди та робити дії, які завдають серйозної шкоди обороноздатності України. Адже лише завдяки перемозі нашої держави світ може залишатися демократичним, вільним та відкритим для інновацій та партнерства. Що означають гарантії безпеки для України та коли вони почнуть діяти? дванадцятого липня двадцять третього року на саміті НАТО у Вільнюсі країни Групи Семи погодили документ щодо гарантій безпеки для України. Фактично, лідери держав узгодили не конкретні параметри чи опції гарантій безпеки, а їхні рамки. Очікується, що конкретні двосторонні договори будуть підписані пізніше. Наразі вже відомо, що двадцять дев'ять країн приєдналися до декларації джі сім про довгострокові безпекові запевнення для України. Багато хто порівнював і продовжує порівнювати документ із провальним Будапештським меморандумом. Однак безпекові документи, які будуть підписані з кожною окремою країною, матимуть чіткі зобов'язання. Зокрема, у підписаній у Вільнюсі спільній декларації лідери Групи Семи заявили про непохитну підтримку суверенітету України та важливість безпеки нашої держави, яка є невід'ємною частиною безпеки Євроатлантичного регіону. Також підписанти заявили про роботу над зобов'язаннями у сфері оборони, економіки, технологій та фінансів. Зокрема, йдеться про допомогу з сучасним озброєнням, підтримку розвитку українського ве пе ка, тренування та навчання зе ес у, обмін розвідданими, зміцнення економічної стабільності й стійкості України. Важливою є також і санкційна політика проти Кремля, про яку йдеться у документі. Примітно, що чи не найбільш важливою є участь Польщі у гарантіях безпеки для України. Зокрема, посол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький вважає, що робоча модель гарантій безпеки від західних союзників для України неможлива без участі Варшави. Однак для приєднання Польщі до систем гарантій для України, на думку Ціхоцького, Варшаві важливо з'ясувати чіткі деталі. Нині відомо, що наша держава розпочала двосторонні консультації щодо гарантій безпеки із США, Великою Британією, Канадою, Японією, Францією, Швецією тощо. Зокрема, в одному з інтерв'ю Володимир Зеленський сказав, що в частині гарантій безпеки з боку США можливою є ізраїльська модель, де є і зброя, і технології, і тренування, і фінанси. Також президент відзначив, є держави, які просто не мають зброї, але мають фінанси, серйозні санкції у разі повторення агресії. Зрозуміло, що іноземні партнери не хочуть бути втягнутими в війну в Україні своїм особовим складом. Але, за словами Володимира Зеленського, Україні це не потрібно, бо це буде війна НАТО, це Третя світова. Як бачимо, наші партнери вірять у суверенітет України, готові підтримувати нас. Але, на жаль, поки що чітких зобов'язань немає. Однак цілком зрозуміло, що координація спільного підходу та виконання зобов'язань вимагатиме часу та ресурсів. Зокрема, за даними Wall Street Journal, поки що серед країн Великої Сімки немає спільної думки про те, наскільки детальними мають бути зобов'язання перед Україною. Відзначимо, що наразі військова підтримка України забезпечується системною допомогою у форматі «Рамштайн», і вона є доволі успішною.
У Кремлі ж чомусь вважають, що гарантії безпеки для України без будь-якої згадки про безпеку Р Ф не можуть бути життєздатними. Бла, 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 бла. Як сказав прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков, незрозуміло, про який формат гарантій йдеться, але ми уважно відстежуємо цю інформацію. Будемо і далі спостерігати. Що ж, спостерігайте далі. Кремль запитувати ніхто не збирається. Навіщо Росія проводить вибори на тимчасово окупованих територіях та чому вони нікчемні? З тридцять першого серпня до десятого вересня Кремль намагався створити ілюзію псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей та Автономної Республіки Крим. Так звані вибори на окупованих територіях відбувалися на тлі примусової паспортизації, незаконної депортації українських дітей і масштабних зловживань правами людей. А процес псевдовиявлення часто відбувався під примусом та залякуванням громадян. Для того, щоб створити формальні умови для організації виборів під час активних бойових дій та ймовірної втрати захоплених територій, російські чиновники прогнули власне законодавство, додаючи взаємно суперечливі норми. Зокрема, крім формалізації своєї присутності на окупованих територіях, через псевдовибори агресор прагне втягнути українських громадян у політичне життя Росії та легалізувати окупаційні органи влади. Представники Кремля вже відкрито визнають, що проводили вибори для повноцінної інтеграції в російську правову та адміністративну систему. Також для забезпечення окупації Росія ставить собі за мету збільшити кількість формальних колаборантів через залучення громадян до організації незаконного голосування та розподілення бонусів серед місцевих і приїзних злочинців, які сприяли захопленню українських територій, а зараз очікують на вдячність від окупанта. Розмах так званої передвиборчої кампанії одночасно виконував пропагандистський ефект для демонстрації внутрішній і міжнародній аудиторії буцімто успіх вторгнення, попри всі негаразди та отрицательні наступлення. Водночас, через нібито високу підтримку президентської партії на окупованих територіях, Кремлю важливо показати ілюзорну ефективність місцевих еліт. Ба більше, за допомогою виборів загарбники збирали дані чоловіків для військкоматів з метою подальшої розбудови мобілізаційної інфраструктури та насильницького призову до Росармії. Тому проведення цього дійства більше схоже на театр абсурду з чітко спланованими злочинними намірами. Організовуючи фейкові вибори, Кремль продовжує делегітимізацію російської правової системи, а дії Росії не матимуть жодних правових наслідків та не призведуть до зміни статусу захоплених російською армією українських територій. Спроба Р Ф надати легітимності окупації територій суверенної держави є незаконною, повністю суперечить Конституції України, норми міжнародного права та міжнародним договорам, учасником яких є і сама Росія. Ні Україна, ні світ не визнають російської присутності на українських територіях та створення окупаційних адміністрацій. Наша держава, європейські інституції, Сполучені Штати та багато інших країн наголошують про неминучу відповідальність керівництва Р Ф, а також тих, хто підтримував фіктивні російські вибори в Україні. І хоча нині постають серйозні виклики, пов'язані зі збором доказової бази на окупованих територіях, ми сподіваємося, що і Зе Ес У, і українська правоохоронна система впораються з непростими завданнями та викликами, які перед ними стоять.
А доти закликаємо українських союзників до посилення військової допомоги в обсягах, які дозволять Україні звільнити окуповані території і стримати агресора військовим шляхом. А я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково перевірте підписку на канал «Говорить ОПОРА». Це безкоштовно та дуже корисно. А також поставте лайк цьому відео та напишіть свою думку у коментарях. Побачимось!